Всім привіт! Всі ви бачили, як ми відвідали Monkey Hill і як це обернулося для нас. Ми отримали серйозні подряпини на руці, і тому ми пішли у лікарню, щоб нас оглянув лікар і вколов вакцину. І сьогодні я розкажу вам, як ми пройшли вакцинацію у лікарні Таїланду і як лікарня виглядає зсередини. Оскільки ми проживаємо у місті Пхукет, ми прийшли в лікарню цього міста. Перше, що вас будуть питати, це чи у вас є страхування. Коли ви робите страхування, вам потрібно провірити всі її деталі, оскільки може бути таке, що вам страхування покриє лише перший візит до лікаря і виписані ліки, що в нас і було. Важливо при відвідуванні лікаря мати свій паспорт. При першому візиті лікарні вам обов'язково потрібно пройти консультацію лікаря. При другому візиті, якщо ви, звичайно, тільки колите вакцинацію, при другому візиті вам такої потреби не потрібно.
Саме тут, в Пхукеті, ну дуже-дуже багато людей. Я просто в шоці, наскільки багато процесів тут.
Після реєстрації йде черга на просто, щоб отримати огляд медсестри. Медсестра у вас поміряє температуру, пульс, вагу, ріст. І що було дуже незвично для нас, це все робилося у самому залі очікувань. Лікарня поділяється на різні зони, в залежності, яка травма у вас є. Якщо у вас перев'язка, ви йдете, наприклад, в зону 1. Якщо вакцинація, наприклад, зона 3. І таким чином ви чекаєте своєї черги в певній зоні. Якщо треба рухатись по різних віконечках, вам обов'язково вас скерують, до якого віконечка вам потрібно йти. Коли ви пройшли огляд медсестри, вам йде назначення на лікаря. І знову ви чекаєте в черзі. Наш огляд тривав приблизно 1 хвилина. Він запитав, що трапилося, і виписав ліки, саму вакцину. І відгадайте, що далі, ми знову чекали в черзі, просто щоб оплатити всі послуги. Про ціни я розповім трошки згодом. Після того, що ми очікували, щоб оплатити, ми знову очікували, щоб просто нам видали хати.
Коли ви вже все оплатили, вам треба йти до кабінету вакцинації, де медсестра вам вколить просто укол. Щоб вам лікар вколов укол, вам знову ж таки треба чекати чергу. Тут вже ви берете номерочок, за яким і прослідковується сама черга. Перший раз у лікарні ми були 3,5 години. Вже наступні рази це тривало приблизно 1,5 години. Якщо порівняти на приватні клініки, то це займе значно менше часу, приблизно перший раз 1,5 години на все. Наступні рази будуть значно менші в часі, проте це й коштує дорожче. Скільки це ж нам коштувало? Зазвичай огляд лікаря 450 бат, в залежності від лікарні і від самого міста. Вакцина і всі податки 750 бат. Саму вакцину потрібно пройти 5 разів із інтервалом 3, знову 3, 5, 7 і 14.
Ну що ж, мої переживання, вони були марними, тому що я отримала вже, це вже четверта вакцина. Я переживала, що я можу втратити свідомість, як я і говорила попередньо, але все минуло. Укольчики були дуже легесенькі. Чому я ще переживала? Минулого разу настільки мені запхали голку, що я ж думала, в кістку впруться. Тому <laughs> мене це аж налякало. Я думала сьогодні, що втрачу свідомість.
Ну а від мене це все. А ви підписуйтесь і ставте лайки.